Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини. Про що мова? Денис Шмигаль, колишній прем'єр-міністр, зараз міністр оборони, заявив ось, що з першого вересня всі працівники Т Ц К та С П зобов'язані носити бодікамери та здійснювати відеофіксацію під час перевірки документів, ну, одним словом, під час їхньої діяльності. А, ну от сьогодні хочу подивитись, що, власне, це дасть. Чи це дасть якісь зміни, чи не дасть, і взагалі, який там буде розвиток ситуації. Запускаю, як то кажуть, нову стару рубрику, коли буду певні питання дивитись невеличкими відео, а не прям бліц збирати. Ну, але й бліци теж будуть на каналі. Ну що ж, вмощуйтесь позручніше, ну а я починаю. Ну, а раз, давайте подивимось таке, чи взагалі щось зміниться в плані роботи, ну, чи як це повпливає на поведінку працівників Т Ц К. А ну раз, добре, покажіть мені, будь ласка. Ну то от, з першого вересня мають працівники Т Ц К та С П носити бодікамери. Як це вплине на їх роботу взагалі, на їх поведінку? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Кано. Інгус. Хагалас. М. Дагас. Маннас. Ну дальше. Старуна. Поясніть. Соло. Угу. Ну, гаразд. Цікавий розклад. Що у нас тут? Кано, Інгус, Хагалас, Дагас, Маннас, Пустаруна, Соло. <clears throat> Ось вам, власне, камери, ось іде як розкриття інформації, висвітлення інформації. Да? А, по Інгузу, ну, загалом вплив явно позитивний буде. Але чи зникнуть всі, м, назвемо це так, е, як це назвати так м'яко? Одним словом, чи припиняться всі м, неправомірні, назвемо це так, дії з боку Т Ц К? Ну, ось Хагалас випав. Явно ні. Чи зменшиться кількість? Да. Чи це зовсім припиниться? М-м. Ну, ось дивіться, да, Газмана, ще якась там зміна проглядається в керівництві. А, ну, загалом, це зміни в самих Т Ц К, і це зміни в керівництві безпосередньо. Під пустою руною, там ще до кінця не вирішили. Загалом Соло. Соло так само медіа показує, це гласність, це медійність. Ну, і, в принципі, якщо так дивитись, то вплив позитивний буде. Ну, чи прям зовсім відео з неправомірними діями Т Ц К ми перестанемо бачити, да, з бусиками і то, як там крутять людей, ну, то все одно це буде. Ось.
Але, правда, дійсно має зменшитись кількість такого. А, до речі... А. Тут іще одне пішло, знаєте, Манас пуста руна Соуло. А, невідомість, а, чи завжди будуть працювати ті камери. Ось основний момент. Да? Чи завжди ті камери будуть працювати. Ось. То загалом, чи, чи зробиться покращення? Да, ну, одним словом. Але є але. Так, гаразд, дякую за відповідь. Дякую за відповіді. Давайте далі. Ну, питають мене на рахунок зниження... Одним словом, питають мене на рахунок того, чи знизиться мобілізація до кінця цього року. Ну, відповідно, і її, скажімо так, прояви. А, ну, в принципі, це питання пов'язане з першим. Там вже показали, да, що питань з Т Ц К має стати менше на рахунок зниження мобілізації, буде вона до самого кінця війни. Це очевидно, та й дивився я це, тому, власне. А давайте ще таке подивимось на рахунок того, чи опиниться, ну, хоча б принаймні якийсь відсоток із працівників Т Ц К на фронті. Ну, це, схоже, хтось із недавніх підписників задав питання, тому що загалом я це питання дивився вже давненько. Ну, давайте передивимось, раптом щось помінялось. Так, дякую за відповідь. А ну гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну то якийсь відсоток працівників Т Ц К та С П відправлять на фронт? Покажіть мені, які там перспективи. Скажіть вам правду. Хагалас, ну ось сама війна. Урус перевернутий. Евас перевернутий. Перт перевернутий. Єра, і що? Наутіс, поясніть, це що таке? Іса. О. Цікавий розклад, більш ніж. Ну, гаразд. Що в нас тут? Хагалас, Урус перевернутий, Евас перевернутий, Перт перевернутий, Єра, Наутіс, Іса. Дивіться. Хагалас. А, да, хтось на фронт таки попаде. Кількість невелика, Перт перевернутий. Мало того, Хагалас, той, хто одним словом якраз е- попадеться на неправомірних діях. Давайте так назвемо. Ось дійсно, якусь частину працівників Т Ц К та С П фронт таки чекатиме. Ось. Но це невелика кількість, зразу скажу, це навіть, ну і не половина загалом, менше.
Зараз я не беру в розрахунок ті, хто з фронта якраз попав в Т Ц К, власне, по стану здоров'я. Зараз мова про інших, які на фронті не були. А то почнете там в коментарях. А, ось. Ну, загалом це тривалий процес, і якось воно... Перт'єра. Це може бути типу в... Слово вилетіло, як це воно? Ротація, знаєте, як ротація. Типу, да, деякі працівники Т Ц К будуть на фронт попадати, но тимчасово як і це все у порядку ротації буде відбуватись. Тобто якийсь там час вони побули, і їх звідти, ну, замінили другі, да? Типу так. А, Наутіз Іса. Ну, до речі, це тюрма в класиці. Тобто, а, хто попадеться на неправомірних діях, кому світитиме тюрма. Ну, правда, і так їх мають, і без того, їх так само мають на фронт відправити. Ну, зовсім невелику кількість, якщо так. Десь, ну, ну мені десь двадцять відсотків іде. Ну, приблизно. Знов таки, це умовна цифра, тому так. На рахунок долі Т Ц К, що їх взагалі чекає цю організацію, і, власне, що чекає і співробітників, яку карму вони собі заробляють, це так само розклади у мене ще давно були. Пошукайте на каналі, подивіться, там багато цікавого загалом. А, так, ну що, на сьогодні все. Таке от невеличке відео буде, напевно, запишу ще одне. Що ж, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця, ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання спонсорів, там свої плюшки. Закритий спонсорський чатик, де всяке різне обговорюємо, ну і доступ до рун та ставів, перевірених мною, ну і інші приємні бонуси залежно від рівня спонсорства. До зустрічі, нехай щастить!